Добрий день, гості, підписники моїх соціальних мереж. Мене звати Тарас. Я вигідно привожу автомобілі під замовлення з США та Кореї для своїх клієнтів. Сьогоднішнє відео про найпопулярнішу електромашину в Україні Tesla Model три, яку я привіз з США, відремонтував та підготував до експлуатації в Україні. Я покажу, якою ми купили цю машину, що саме робили, яка ціна вийшла під ключ, а також поясню переваги такої машини та чому варто привезти собі машину під замовлення, а не купити вже тут в Україні на вторинному ринку. Це така якась історія кохання. Бо вчора я зустрічав цю машину вночі, і було все дуже непросто. Починаючи від того, що митники загубили нам ключа, а машина була на ходу, заводилася і їхала, тому нам прийшлося викликати маніпулятор вночі. Я його чекав аж до комендантської години.
Сигнали я відключив, щоб вони не, не волали.
Ага.
Відкривала сама машина.
Да, машина, я вчора всередині сидів, ми відкривали капот, ми відкривали багажник, ми всю її досліджували, бо ми думали, що ключа десь тут поклали і забули. Більшість людей як мінімум замислюються над тим, щоб їздити на електроавтомобілі. Якщо ви живете у місті з гарною інфраструктурою, Тесла однозначно вас порадує. Запас ходу цього авто близько п'ятисот кілометрів. Повний привід. Машину можна підзаряджати хоч від звичайної розетки, як мобільний телефон. Час зарядки на швидкісних станціях сьогодні скоротився до тридцяти хвилин. Вартість проїзду ста кілометрів у цій машині становить аж сорок п'ять гривень. А ще не треба міняти мастило в двигуні чи коробці, свічки, Г Р М, бо тут всього цього немає. Та що там казати, я ще й сам нещодавно скептично ставився до електричок, але відчувши всі ці переваги, моє ставлення до Тесли дуже сильно змінилося. Зовнішність автомобіля достатньо стримана, це за всіма мірками класичний седан. Передній бампер суцільний, в ньому розміщені лише решітка радіатора, парктроніки та протитуманні фари. Конструкція монолітна. Головна оптика представлена сучасними діодними фарами, світло в них достатньо добре. В передніх крилах, під лобовим склом, на стійках дверей і в кришці багажника розміщені камери, які дають автомобілю повну інформацію, що відбувається навкруги. Вони здатні вести відеоспостереження з вашою машиною та допомагати Тесла реагувати під час небезпечних ситуацій на дорозі. Наприклад, при появі перешкоди попереду автомобіль загальмує, щоб зменшити наслідки зіткнення. А якщо хтось на великій швидкості буде наближатися позаду і Тесла побачить загрозу зіткнення, автомобіль за долі секунди дасть команду на моментальне прискорення, якщо попереду буде, звісно, пуста дорога.
Двері цього авто безрамкові, а ручки приховані всередину. Вони достатньо зручні в експлуатації, виглядають сучасно. Дзеркала бокового огляду невеликі, мають функцію автоматичного затемнення і складання. З лівої сторони під автоматичною накладкою розміщений лючок підзарядки. Задня оптика в Tesla Model три діодна, достатньо сучасна і виглядає круто. Багажник середніх розмірів, як для седана, його об'єм становить п'ятсот шістдесят літрів. Проте не забувайте, що цей автомобіль має ще один багажник попереду під капотом. Його об'єм сто літрів. Там зручно возити пакети з продуктами, невеликі сумки та інші речі. Кліренс складає чотирнадцять сантиметрів. Тут стоять фірмові диски ер дев'ятнадцять, на яких автомобіль відчувається достатньо непогано. Я б не сказав, що машина жорстка чи м'яка. За відчуттями рівень жорсткості десь посередині. Золота середина.
Дивись, оцей рычаг, він, е, я думаю, що він зігнутий.
Банан.
Судя, да, банан. Судя по тому, що удар був в колесо, е, воно тут обірвало палець на рычагу поперечному. І плюс мені здається, що поперечний рычаг теж зігнуло і вивернуло трохи. Рульова у нас лопнула рейка впоперек і лопнув, здається, один кронштейн кріплення у нас.
Рейка. Да, да, бачу, бачу.
А, трошки здвинуло у нас е, втулку стабілізатора. Це треба, ну, це будемо все одно знімати.
Угу. Угу.
Подрамник буде е, опускатися весь, щоб рульову рейку вивести. Е, ну, це все зробиться, поправиться на місце.
Окей. Оці захисти...
Е, стійку стабілізатора потрібно замінити, вона крива.
Угу.
Е, її треба замінити обов'язково.
Оці захисти у нас же є, там вони зняті.
Вони є, так. Да.
Є. Салон автомобіля виконаний в стилі мінімалізму. Зовсім не схоже на все, що у вас було до цього. Лише великий екран і пару кнопок на кермі. Спершу це трохи лякає, але вже за десять хвилин знайомства ви будете як риба у воді. Тесла інтуїтивно зрозуміла, освоїти її зможе навіть консервативна людина віком за п'ятдесят. Всередині достатньо простору як попереду, так і позаду. Якість матеріалів не преміум рівня, але достатньо висока. Музика в цій машині своя власна. Я скажу, що більшість водіїв вона задовільнить на сто відсотків. Позаду місця для трьох пасажирів, багато місця для ніг. Є й підлокітник та кріплення для дитячих крісел Isofix. В салоні Тесла достатньо місця для всілякої дрібноти, а також є виходи для підзарядки мобільних пристроїв. В цій машині зручно переміщуватися не тільки по місту, але й на великій відстані. Тесла однозначно вас порадує у довгих подорожах. Величезна панорама над головою з гарним захистом від ультрафіолету – це неймовірні відчуття та нуль дискомфорту навіть у спекотні сонячні дні.
Tesla Model три достатньо технологічна та має великий потенціал на перспективу. Я б сказав, що це новий рівень не тільки для потенційних власників, а й для інших автовиробників, які вимушені підтягуватись, аби конкурувати з даною машиною. Візьмемо хоча б додаток, який дозволяє віддалено керувати автомобілем. Налаштування клімат-контролю, віддалений доступ та керування без ключа, трекінг, прокладання маршрутів, запланована зарядка, підготовка авто до вашого виходу і багато іншого. В цій машині є і автокерування, коли Тесла буде самостійно триматися полоси, розпізнавати дорожні знаки та їхати на зелене світло світлофора. Tesla Model три стала настільки популярною, що на її базі побудували кросовер Tesla Model Y, про який я зняв величезний детальний ролик, який вже є на каналі. Бо саме ця машина у дві тисячі двадцять третьому році стала лідером за кількістю продажів у всьому світі. Посилання на відео можна зараз побачити зверху. Не іржава. Я вже її там покрутив. Що ви скажете по рихтовочних цих роботах?
Что? Бампер в этом мире?
Угу.
Как бы клепать его.
Угу. І наче у мене все, що ви просили, я привіз. Все для роботи є.
А, направляйте вот это. Вот это.
А он вони вже лежать у вас новенькі. Значить, хлопці, дівчата, зробили ми, виставили зазори, правильно? Пофарбуємо, все буде гарно. А оці моменти ми потім будемо вже, як розберемо її.
Я разберу, да, буду разбирать машину и запаивать.
Окей. Добре. Ну, наче вже непогано виглядає. Добрий день. Експлуатація цієї машини зводиться лише до обслуговування ходової частини. Вчасно міняйте гуму, слідкуйте за пильниками, сайлентблоками та гальмівними колодками і дисками, як у будь-якій звичайній машині. Один раз на шістдесят тисяч кілометрів Тесла радить замінити мастило в редукторах. Вартує це аж двісті доларів. І все, більше нічого. В порівнянні з машинами на бензині чи дизелі, це дуже сильно заощадить ваші кошти. Запчастини на ці машини є у вільному доступі в Україні. Справа в тому, що Тесла дуже часто завозять на розборку. Це вигідно, бо попит неймовірний. Все ж таки більшість Тесла в Україні з США після ушкоджень і потребують ремонту. Сьогодні я, без перебільшення, можу знайти будь-яку запчастину на цю машину всього за один день. Елементи підвіски, навісні частини кузова, елементи салону, будь-що всього за один день по оригіналу. Не варто забувати про те, що на ці машини існує велика кількість запчастин по заміннику, тому з обслуговуванням у вас точно не буде ніяких проблем.
Тесла дуже вигідна ще й тим, що завозиться під нульове, так зване зелене розмитнення. Справа в тому, що вся машина оплачується лише за кількість кіловат батареї по одному долару. Вона має сімдесят п'ять кіловат батареї, тому за неї заплатили приблизно вісімдесят доларів розмитнення. Якщо б ми купили подібний автомобіль з двигуном внутрішнього згорання за ту саму ціну, що купили Тесла, то ми приблизно б заплатили чотири з половиною тисячі доларів розмитнення просто за папірці, які не мають до якості автомобіля жодного відношення. В цьому плані електрички дуже цікаві як для себе, так і на розбор. Вартість зарядки цього авто вас дуже сильно потішить. Якщо заряджатися у приватному будинку від звичайної розетки двісті двадцять вольт, ціна повної батареї на п'ятсот кілометрів складе приблизно шість доларів. Якщо заряджатися на швидкісних зарядних станціях в місті, ціна повної батареї складе приблизно від двадцяти п'яти до тридцяти доларів, а час зарядки складатиме від декількох годин до тридцяти хвилин. Дуже зручно приїхати в магазин, поставити машину на зарядку, зробити свої справи і поїхати далі. Для пошуку зарядних станцій я користуюсь додатком PlugShare. Він показує станції поблизу, потужність, вартість зарядки та відгуки інших власників електричних автомобілів. Ось вона стоїть. Та, пофарбована. Красива. Капотик рівнесенький, боже, боже. А де бампери? А, ось же він. Так. Задній бампер вже стоїть. Як дзеркало. Слухай, ну супер. Який план у нас взагалі? Якщо у нас тут все вже підійшло, начебто, да?
Ну, що ми завтра дозбираємо?
Збирати можна. Ну і супер. Цей автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року в комплектації Long Range Dual Motor, що означає повний привід з двома двигунами на кожній осі автомобіля, підвищену ємність батареї сімдесят п'ять кіловат та запас ходу до п'ятисот кілометрів. Ця машина з пробігом шістдесят тисяч кілометрів. Ми виграли її на аукціоні за одинадцять тисяч триста доларів з ушкодженнями передньої ходової, крила і переднього бампера. Авто відновили в оригінал, перефарбували навісні частини кузова. Окрім того, наш товариш Паша допоміг встановити навігаційні карти України на це авто, підключив нам швидкісний інтернет, аби машина мала змогу самостійно встановлювати оновлення, зробив можливість швидкої зарядки, відкрив спорт-режим і тепер прискорення від нуля до ста кілометрів на годину складає менше чотирьох секунд.
Це неймовірні відчуття, які точно не залишать вас байдужими до Тесла. Тому, якщо є бажання трошки покращити свою Тесла з програмної сторони, звертайтесь в месенджери за телефонами, які я залишу в описі під цим відео. Є декілька причин, чому замовляють авто з Америки. По-перше, це фінансово вигідно і можна заощадити декілька тисяч доларів. Це завжди приємно. По-друге, я підберу саме такий автомобіль, як ви бажаєте, з мінімальними ушкодженнями і відремонтую його якісно. Я зібрав надійну команду, які знають, як правильно робити, і не треба нікому нічого пояснювати. Все буде зроблено на совісті. І третя тут перевага вже – якість ремонту. Бо на вторинному ринку в Україні машин багато, але їх стан, м'яко кажучи, не дуже. Зазвичай на продаж купують дешеві, сильно вдарені авто і ліплять ту вже машину з гівна та палок. Буквально позавчора до мене звернулася сімейна пара, яка особисто в Києві передивилася більше двадцяти Тесла. Машину так і не купили через сильні ушкодження і кривий ремонт. Тепер ми шукаємо гарну машину в США. Вартість всіх робіт під ключ по цій машині склала приблизно двадцять чотири тисячі доларів. Взагалі ціна на авто з США завжди індивідуальна, і я завжди оговорюю всі побажання клієнта, які впливають на кінцеву вартість автомобіля. Бо таку машину, але з більшим пробігом, можна сьогодні привезти і дешевше. Взагалі ціна на Tesla три під ключ, щоб ви забрали готову машину, починається сьогодні приблизно від дев'ятнадцяти тисяч доларів.
Оця історія називається «Робота під ключ». Це коли мій клієнт займається своїми справами, а я за довіреністю ставлю його автомобіль на облік і роблю все, щоб він приїхав і забрав готову чисту машину, оформлену на себе, і, в принципі, нічим не займався. Саме це і є показником того, що робота робиться так, як треба, я вважаю. Бо коли вам роблять якусь частину роботи, тобто тільки ремонт чи тільки замовили, купили автомобіль, тут вилазять проблеми. А коли ось так все побудовано, коли ви забираєте вже все готове, от тоді дійсно машина з Америки стає цікавою і стає, стає в радість. Ну ось і все. Новий власник з новими номерами, ще й номера класні попалися, ще й за безкоштовно.
Якщо ви підходите до покупки своєї електромашини, звертайтесь, я приділю вам час, розповім в деталях, як це відбувається, покажу статистику проданих авто за останні місяці, зроблю детальні розрахунки, щоб все було зрозуміло, і привезу вам гарну машину вигідно. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підпишіться та залиште свій коментар. Мені особисто буде дуже приємно, а також я врахую ваші побажання у своїх наступних відео. А з вами був Тарас, CarXpert.